Ну що, друзі, мене постійно питають за карбюратори, як їх настроїть. Це таке просто пояснення дам ще раз. Головне, саме головне, що треба зробити, це почнемо. Перше правило — прокладки оці. Не вирізати, з чого попало і як попало, а щоб вони були хороші, якісні прокладки. От, наприклад, ця прокладка вже побачила, не знаю, скільки тут пар карбюраторів. І нічого з нею не случилось. Це герметик у мене тут колись був. Так він прижимається, нічого страшного. Щоб все було якісно зажато, нічого не підсосувало повітря. Щоб карбюратор прикручений був так, щоб якомога менше було ступеньок. Щоб канал був, дивитися треба прямий, щоб був. Отакий приблизно прямий канал. Видно дифузор, клапан, все видно. Щоб менше було різних ступеньок. Це можна витягнути заслонку і виставити карбюратор так, щоб все було чітко. Потім опускаємо повністю заслонку, щоб вона лягла. Відкручуємо оці вінти. Все, вона лягла. І тут так само я вже відкрутив, лягло. Оцей вінт виставляю на один, відкручую на один оберт. Тобто беру вінт, гвинт якості. Ось він вперся. І відкручую на один оберт повний. Все, залишаю. Тепер синхронізуємо заслонки, як піднімаються. А, тут треба тросик діть зараз. Так. Синхронізуємо заслонки. Тобто, виходить, в мене ліва сторона піднімається, права взагалі не піднімається. Тобто тут піднято, тросик зажатий. Дивимося, де є холостий ход. Ага, тут нема холостого ходу. Це заслонки повністю опущені. Значить, відпускаємо ключиком на вісім оцю гаєчку і опускаємо, попускаємо кожух. І слідкуємо за тим, щоб заслонки рівномірно піднімалися. Так, тут треба теж відпустити і підтягнути. Так, тут свободний ход є. О, отак. Ще не так.
Свободний ход есть. Так, трошки більше. Не знаю, чи буде видно на відео. Допустимо, ми виставили. Ось тут чуть-чуть ще підкрутить. І можна, в принципі, його зажати, як оце вже на мотоциклі. О. Все, однаково. Тепер беремо викрутку і піднімаємо заслонки. Коли гвинт впреться в заслонку, ви почувствуєте це. І почне, або побачите, і почне її піднімати. То ми її піднімаємо трошки, небагато. Ось вона пішла, пішла, пішла. Ну все, я там образно теж десь на півтора оберта зробив. Ось знову гвинт. Він ось вперся і пішов піднімати. Десь на півтора оберта зробив. Все. Перші настройки для того, щоб завести мотор, есть. Так. Краніка відкрив, карбюратори набралися бензином. Включаємо запалення і пробуємо заводити. Що з цього вийде. О! Оберти задерті. Опускаємо оберти. Тепер шукаємо горку, викручуючи гвинт качества. Полізло до гори. Тепер тут. Полізла до гори горка. Провіряємо, як газується.
Опускаємо заслонки до мінімально устойчивих оборотів. Зараз, зараз тепло і, в принципі, збагачувачами я не скористався. Мотор був геть холодний, я нічого не нагрівав, він, та він і не встиг нагрітися геть. Він тупо холодний. Просто багата суміш була і так ізначально. Пробуємо заводити ще раз. Запалення включив. Реакція прекрасна, все. В принципі, всі настройки. Можна шукати і третю горку, але то вже буде лишнє. Ось третя горка. Було отак. Приблизно другу горку шукайте і все. Це так, хто не сильно там розбирається в цьому. Якось так. Да? Буся. Козявка мала. Значить, саме головне, що з цим треба зробити, убідитися в тому, що плотно стоїть прокладка, опустити повністю заслонки, для того, щоб вирівняти троси. Тобто опустили заслонки на одному карбюраторі, на другому, потім вирівняли оцими гвинтами троси, щоб вони рівномірно опускалися і піднімалися одночасно. Потім знову ж підняли заслонки потроху, Обидві. І гвинти якості викрутили на одиницю. Це моя методика, я так роблю завжди. Один повний оберт, а потім уже шукаю горку. Буває таке, що її треба закручувати, щоб та горка була. А буває таке, що викручуєш, викручуєш, а воно взагалі, і вона така довга-довга. Ну і, в принципі, на цьому все. Коли холодна пора року, то можна витягнути збагачувачі. Так що це такі прості настройки для того, щоб запустити карбюратори К шістдесят вісім, які, про які постійно в мене питають, дзвонять, пишуть мені, як їх настроять, не настроюються і все, і так далі і тому подібне. Ну і, звичайно, треба впевнитись в тому, що запалення у вас робоче і все там у вас правильно настроєно. Головки правильно зроблені, цей двигун зроблений. Тут компресія на обох по дев'ять з половиною в даний момент. Він у мене третій рік дерчить тільки тут того, на цьому стапелі поки що. Бо він від того дальнього мотоцикла з кольоскою. Рідний. Ну, коротше, впевнитись треба в тому, що у вас все налаштовано правильно, і тоді вже взагалі карбюраторне налаштування карбюраторні — це останній, типа, заключний вихід називається такий. Для того, щоб уже все воно правильно працювало. Перевіряємо ще раз. Запалення включив, вон, лампочка горить. Дрикнем. Ух ти ж, йо-моє. Ну, запалення включив. Реакція прекрасна. Все.